Доброго дня! Тема уроку «Фізичні величини, вимірювання фізичних величин, похибки й оцінювання точності вимірювань». Всі тіла або явища мають певні фізичні властивості. Наприклад, тримаючи в руках грудочку снігу, говорять, що вона холодна, а щойно зварена кава гаряча. Віконне скло крихке і легко розбивається, алмаз же настільки твердий, що може надрізати скло. Яблуко маленьке у порівнянні із будинком, автомобіль рухається швидше в порівнянні із велосипедом. Як кількісно охарактеризувати фізичні властивості тіл та явищ? Для цього використовують фізичні величини. За означенням, фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Кожна фізична величина має певне умовне позначення, виражається числовим значенням, має одиницю вимірювання. Якими фізичними величинами можна охарактеризувати стіл, який стоїть у кімнаті? Ну, звичайно ж, довжиною, шириною, висотою, площею, масою та навіть температурою. Наприклад, довжина стола становить 1,5 метра. Записується це так. L дорівнює 1,5 метра. У цьому виразі L маленьке умовне позначення довжини. 1,5 числове значення довжини стола. Маленьке m – метр, одиниця довжини. За записом температура стола становить 21 градус Цельсій. Записується це так. Т дорівнює 21 градус Цельсій. У цьому виразі Т маленьке умовне позначення температури, 21 числове значення температури кімнати, градус за Цельсієм – одиниця температури. Чи у всіх країнах однакові одиниці вимірювання? Наприклад, згадана шкала Цельсія найбільш використовувана, проте у США використовують і інші шкали, наприклад, Фаренгейта. І таких прикладів можна навести багато. Саме тому виникла потреба створити універсальну систему, в якій для фізичних величин введена одна і тільки одна одиниця вимірювання. Зараз у більшості країн світу діє запроваджена в 1960 році міжнародна система одиниць, яку називають система інтернаціональна, скорочено СІ. Є всього 7 основних одиниць фізичних величин: метр, секунда, кілограм, кельвін, ампер, кандела, моль, а всі інші можна утворити з них. Що використовують фізики для зручності запису великих і малих значень фізичних величин?
Для зручності запису великих і малих значень фізичних величин використовують кратні і частинні одиниці. Кратні одиниці – це одиниці, які більші за основні одиниці в 10, 100, 1000 і більше разів. Частинні одиниці – це одиниці, які менші від основних одиниць у 10, 100, 1000 і більше разів. Для запису кратних і частинних одиниць використовують префікси. Наприклад, кілометр – 1000 метрів, кратна одиниця довжини, сантиметр – 0,01 метра, частинна одиниця довжини. У таблиці наведено найуживаніші префікси. Як ви вважаєте, наскільки часто люди виконують вимірювання? Ну, мабуть, постійно. А що означає виміряти фізичну величину? Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. Розрізняють два види вимірювань – прямі та непрямі. Прямі – це коли шукане значення фізичної величини отримують відразу за показом вимірювального приладу. Наприклад, лінійкою можна виміряти довжину, ширину та висоту бруска. Непрямі вимірювання – це коли шукане значення фізичної величини визначають за певною формулою, підставивши в цю формулу значення інших фізичних величин, отриманих у ході прямих вимірювань. Наприклад, щоб визначити об'єм даного бруска, треба перемножити ширину, висоту та довжину. Для виконання прямих вимірювань використовують вимірювальні прилади. Вимірювальні прилади за означенням – це прилади, за допомогою яких вимірюють фізичні величини. Приклади вимірювальних приладів бачимо на екрані. Ваги, лінійка, секундомір, термометр, мірний стакан. Зазвичай вимірювальні прилади мають шкалу. Шкала приладу являє собою сукупність штрихів, поділок і чисел. Штрихи – це риски, нанесені на шкалі. Поділки – це відстані між двома найближчими штрихами. За шкалою можна встановити дві найважливіші характеристики вимірювального приладу – ціну поділки шкали приладу та межі вимірювання. Ціна поділки – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Щоб визначити ціну поділки шкали вимірювального приладу, необхідно різницю двох будь-яких найближчих значень величини, наведених на шкалі, поділити на кількість поділок між ними. Визначимо ціну поділки шкали термометра, який зображено на екрані. Для цього оберемо два значення температури, які наведені на шкалі, наприклад, 60 і 50 градусів Цельсія. І знайдемо їхню різницю. 60 градусів Цельсія відняти 50 градусів Цельсія дорівнює 10 градусів Цельсія.
Далі визначимо кількість поділок між штрихами, біля яких вказані ці значення. Порахувавши їх, ми бачимо, що їх 5. Отриману різницю поділимо на кількість поділок. 10 градусів Цельсія ділимо на 5 поділок. В результаті отримуємо 2 градуса Цельсія. Отже, ціна поділки шкали даного термометра становить 2 градуса Цельсія. Друга важлива величина – це межі вимірювань. Тобто це найбільше і найменше значення фізичної величини, які можна виміряти певним приладом. На даному термометрі верхня межа вимірювання дорівнює 60 градусів Цельсія. Нижня межа становить мінус 40 градусів Цельсія. Далі усім потрібно самостійно опрацювати параграф 5. Після ретельного вивчення даного параграфа ви зрозумієте, що вимірювання неможливо провести з абсолютною точністю. Вимірювання завжди здійснюється з похибкою. Похибки в ході вимірювань фізичних величин пов'язані як з процесом вимірювання, так і з вибором приладу для вимірювання. Щоб зменшити похибку, ті самі вимірювання виконують кілька разів, а потім обчислюють середнє значення результатів вимірювання. Розв'язування задач. Задача 1. Визначте ціну поділки кожної лінійки. Спробуємо визначити ціну поділки першої лінійки. С1 дорівнює. Візьмемо два значення, наприклад, 3 см відняти 2 см. Ці значення стоять поряд. Далі поділимо цю різницю на кількість поділок. В першій лінійці їх 10, тобто на 10. Дорівнює 3 см відняти 2 см буде 1 см. 1 см розділити на 10 буде 0,1 см. Саме така ціна поділки першої лінійки. Ціну поділки для другої та третьої лінійки обчислюємо самостійно. Задача 2. Для кожного мірного циліндра знайдіть ціну поділки. Знайдемо ціну поділки для першого циліндра. Візьмемо два значення, які знаходяться поряд. Наприклад, 20 мл відняти 10 мл. І розділимо на кількість поділок між штрихами. Тобто на 2. 20 відняти 10 буде 10. 10 поділено на 2 буде 5 мл. Ціна поділки першого мірного циліндра 5 мл. Ціну поділки другого мірного циліндра обчислюємо самостійно.
Задача 3. Для кожного з термометрів знайдіть ціну поділки. Знайдемо ціну поділки для першого термометра. Беремо два значення зі шкали, наприклад, 50 градусів Цельсія, відняти 40 градусів Цельсія. Розділимо на кількість поділок. Їх поміщається між 50 і 40 тільки дві. 50 відняти 40 буде 10, 10 поділити на 2 – 5 градусів. Ціна поділки першого термометра становить 5 градусів Цельсія. Наступні задачі 4, 5, 6, 7. Скрізь треба зробити перетворення одних одиниць в інші. Наприклад, перетворіть одиниці вимірювань 15 см в міліметри, дециметри, метри. Давайте для прикладу ми перетворимо 15 см в міліметри. Записуємо. 15 см дорівнює. Для перетворення треба помножити на число, скільки в одному сантиметрі міліметрів. В одному сантиметрі 10 міліметрів. Тому треба 15 множити на 10 міліметрів. В результаті ми отримаємо 150 міліметрів. Тобто ми перетворили 15 сантиметрів в міліметри і отримали 150 міліметрів. Далі працюємо самостійно. Перетворюємо 15 см в дециметри та в метри. Аналогічно виконуємо завдання 5, 6 та 7. Для прикладу перетворю ще сьомого завдання 8 кілометрів в метри. Дорівнює 8 помножити. В одному кілометрі ми знаємо 1000 метрів. Тобто 8 треба помножити на 1000 метрів. Ми отримаємо 8000 метрів. На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони дозволять вам перевірити, чи зрозуміли ви поданий матеріал. Домашнє завдання – опрацювати параграфи 4 та 5. Виконати вправу 4, пункти 1, 2 та 3. Дякую за увагу. До побачення.